Всім привіт! Сьогодні в центрі уваги у нас знову мережка з настилом і прутиком через чисницю. Розповім вам, яку тканину вибрати, як вибор тканини впливає на вигляд мережки. Розповім, які ниточки використовую. Перед вами дві тканинки. Ось ця тканина це коноплі. Ось початок життя нової сорочки, уставочка. А ця тканина це Zweigart Belfast. Це початок життя моєї нової сорочки, і роблю я її на коноплях. Думаю, що це приблизно 32 каунт, може трішки більше тут ниточок в одному сантиметрі, бо 32 каунт це у нас десь 12,5 ниточок в одному сантиметрі. Так, ниточки дуже тоненькі, і я собі вирішила робити стовпчики по 5 ниточок. Зазвичай це 3. Ось зробила, як завжди, схему собі можна роздрукувати, але мені так більш подобається, і я для себе роблю так. Тканина білого кольору, і купувала я її на польському сайті Світ льону, ну, такий подібний до нашого українського. І використовую ось такі ниточки. Це DMC Border Special. Номер ви бачите. Тож, такі ниточки, зараз вам покажу. Вони без блиску. Це хлопок. Ниточка кручена. Але ця ниточка тримається купи, не розділяється на волокна, ну, тож вона мені дуже сподобалась. У цієї конопляної тканини така тонка ниточка. І я, як завжди, по звичці повитягувала ниточки, ну, наперед. Я завжди так роблю, але тут це не спрацювало. І було дуже так трудно все привести до ладу. Я зараз вам вставлю, я там зняла маленьке відео, ну, це <laughs> до ладу дуже трудно це привести. Тож Я рекомендую витягувати ниточки поступово. А зараз покажу вам тканину, яка є моєю найулюбленішою для мережки. І це Zweigart Belfast 32 каунт. Вона не біла, а слонова кістка. І з нею я використовую ось такі ниточки DMC Perle. Ось це номер кольору, це товщина, є ще номер 12. Ниточка трішки, вона така, вона не матова, вона трішки переливається, теж кручена, але не розділяється. Ось покажу вам. Ця виглядає матовою, ця трішки така, як глянцева, можна сказати. Тож, обираючи більш ніжну тканину, ви робите мережку, котра дійсно схожа на мереживо. Вона така тоненька, ну, дуже приємна, красива, тендітна. Але є свої нюанси, робити трохи трудно. Це ну, така мережечка більш цупка виходить, але теж дуже красива, теж нагадує мереживо. Але скажу вам чесно, що <laughs> коли я почала тут робити мережку, то я вирішила, що мені вже потрібні окуляри. Ну, це дуже трудно працювати з делікатною такою тканиною. І ще вам покажу, як можна регулювати вигляд вашої мережки за допомогою кількості ниточок. Тобто ми маємо тканину і обираємо стовпчик на дві ниточки. Та тут у мене висота теж дві ниточки через чисницю, ну, 2 на 2. Дві чисниця, дві вирізала, дві чисниця. І тут я використовувала нитку муліне в два складання. І в мене вийшла така ось мережка. Ви можете зробити той самий малюнок більшим, тобто вирізати більше ниточок та робити більше настилок. І, ну, можна сказати, що там, допустим, уставочка у вас буде з більш такою широкою мережкою, багатою, як кому подобається.
Тож, обираючи тканину, ви можете самі собі регулювати вигляд вашого малюнку. Можете експериментувати з нитками, не робити зразу на тканині для уставки. Можна взяти якийсь маленький зразок і зробити собі такий тренувальний варіант і вирішити, як вам подобається, скільки у вас буде ниточок в прутику, скільки настилок робити. Це все буде змінювати зовнішній вигляд вашої готової роботи. Так, а ще хочу вам показати різницю між товщиною ниточок. Ось це коноплі. Так, а тут це лен, це коноплі. Але хочу сказати, що великим плюсом конопель є те, що вони такі більш м'якіші і вони не так мнуться, бо лен дуже мнеться, подивіться. І це вже так і буде. Тож чекаю інформацію від вас, яка тканина вам більше подобається, яку тканину ви використовуєте для мережки. Також поділіться, які ниточки використовуєте. Ну а на цьому все. До наступних відео. До побачення!